Вітаю всіх на медичному каналі Слава Україні! Індуси вірять, що за допомогою відвару з чорнобривців можна вилікувати багато хвороб, у тому числі безсоння та стрес, поганий зір, вірусні, бактеріальні та грибкові захворювання, різні розлади травлення, включаючи відсутність апетиту, спазми та коліки, запори та діарею, панкреатит та холецистит, а також отруєння, запальні процеси та підвищену температуру, хвороби верхніх дихальних шляхів та легень і навіть онкологічні захворювання. В аюрведі використовуються всі частини цієї рослини – квіти, листя, стебла, коріння та насіння, але при цьому вони йдуть у різні зілля, щось у настоянки, щось у відвари. Для приготування чаю, який називається тизан, як правило, беруть або суцвіття разом з чашолистками, або тільки пелюстки. Як же правильно заварювати звичайний чай з чорнобривців? Щоб отримати порцію напою, візьміть повну столову ложку з сухих квітів, помістіть у чайник для заварювання і залийте склянкою окропу, тобто двісті-двісті п'ятдесят мілілітрів. Накрийте чайник кришкою, дайте тизану настоятися щонайменше п'ятнадцять хвилин. Мені вдалося знайти лише одне невелике дослідження про протизапальні особливості цієї квітки. Решта всіх характеристик відноситься виключно до методів народної медицини. І якщо ви плануєте заварювати чорнобривці для лікування конкретного захворювання, найкраще проконсультуватися з фахівцем і дізнатися схему прийому відвару, яка підходить саме для вас. Якщо ж хочеться просто приготувати незвичайний чай, тизан, що ж, можна спробувати. Щоправда, є ризик, що він вам не дуже сподобається. Він має гіркуватий смак, тому краще просто додати до звичайного чаю та перевірити свої враження. Де знайти чорнобривці для чаю? У висушеному вигляді чорнобривці продаються на маркетплейсах. Щоправда, пропозицій не дуже багато. Шукати можна і за запитом «чай з чорнобривців», і за словосполученням «імеретинський шафран». Інший варіант – зібрати свіжі квіти з грядки. Якщо ви посадите відразу кілька різних сортів, то зможете поекспериментувати з тизанами, адже чорнобривці розрізняються не тільки за кількістю пелюсток і кольором, але і за хімічним складом. Одні виявляються солодшими, інші ароматнішими, а треті, можливо, принесуть найбільше користі. Так що бажаю вам незвичайних фантастичних вражень. Спробуйте цей загадковий чай-тизан.
Підпишіться на наш канал, щоб отримувати корисні поради та рекомендації від досвідчених лікарів та медичних фахівців. Ми допоможемо вам залишитися в курсі останніх новин у сфері охорони здоров'я та отримувати відповіді на ваші найпоширеніші питання. Натисніть на це посилання, щоб підписатися і не пропустити жодного відео. Також не забудьте поділитися цим посиланням з вашими друзями та родиною, щоб вони також могли отримувати якісну інформацію про здоров'я. Залишайтеся здоровими та бережіть себе.